Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. На дворі осінь, а це пора копати моркву. Важливо зробити це вчасно і правильно, щоб коренеплоди вчасно дозріли, але й водночас не переросли. Основне правило збирання врожаю моркви – викопувати її слід відразу ж, як вона дозріла. Якщо зробити це раніше або пізніше, то коренеплоди не наберуть або втратять соковитість і втратять частину поживних речовин. А якщо її серйозно перетримати, то вона почне тріскатись і в результаті отримаємо менш смачний і не такий корисний овоч. Орієнтуємось за зовнішнім виглядом. Якщо нижнє листя почало сохнути і жовтіти, можна моркву викопувати. До речі, ця ознака найточніше вказує на терміни викопування моркви. Поряд з тим, орієнтуємось на термін вегетації. Саме зараз я викопала моркву королева осені, в якої термін вегетації 117-130 днів. А взагалі, якщо тепла осінь, то коренеплоди можна копати на тиждень-два пізніше, ближче до похолодання, яке в нас і передають з наступного тижня. І взагалі, щоб морква гарно пролежала, її слід правильно зібрати. Що я маю на увазі? А те, що моркву слід вибирати руками. Ну, певне, якщо ґрунт щільний, так як у нас глинистий, то я підкопувала трішечки, а тоді витягувала легенько руками. І подивіться уважно, як я обчищаю землю. Рукавички я взяла спеціально м'які. Бадилля я обрізаю ножем, а землю з моркви витираю руками. Це все бажано робити в суху погоду. І ліпше ввечері, тому що морква, так як і буряк, вдень накопичують цукор, а вночі його витрачають. Тому ввечері вона буде солодшою. А це зараз я вам хочу показати, що кожна морквина не має шкідників, бо я все-таки її на протязі всієї вегетації обробляла разів 3 від шкідників. Ну, а це другий мій пізній уже гібрид моркви з вегетаційним періодом 120-130 днів від сходів до технічної стиглості, Канада F1. Смачна морква, навіть мишки одобрили, бачите? Саме пізньо стигла морква найкраще зберігається взимку. Саме вона спокійно доживає до нового врожаю. Канада мені подобається, вона така гладенька, рівненькі морквинки, навіть до 400 грам. Вона такого інтенсивно оранжевого кольору, серцевина в неї така соковита, і саме головне, що в неї великий вміст каротину. Це мої два види моркви, які я вирощую для довгого зберігання. А ще хочу показати ранні сорти моркви, які ми копали ще в липні, в серпні. Це ультраранній гібрид Лагуна.
Може, хто бачив відео, як я сіяла її на основі киселю. І дійсно добре, мені її не прийшлося проривати. Вродила вона зовсім ось так ріденько. І морква непогана. Ось невеличкий фрагмент, як ми сіяли весною лагуну.
В цій лійці знаходиться в нас кисіль, розведений з насінням моркви.
Дзьобик у лійки повинен бути вузенький-вузенький. Я взяла свою лійку, якою ми поливаємо квіти, вазони. Надіюсь, видно вам насінинки, як лягають на землю. А все ж таки не розносить нам їх вітром. Акуратненько загортаю. І дійсно я цю моркву не проривала. Це і справді ультраранній гібрид. На 60-70 день вже ми починали її копати. Коренеплоди всі однорідні, довжиною до 20 см, яскраво помаранчевого кольору і без зелених плечиків. Ну, а це вже ранньостиглий 90 днів сорт Монанта. Сорт високоврожайний, вродила дуже гарно. В серпні ми її всю не викопали, докопуємо зараз у вересні. Надіюся, що її відмінні смакові якості таки не зникли. Сама морква циліндричної форми, довжиною навіть до 25 см. Вага досягає її навіть 250 грам. В діаметрі до 5 см бувають ось такі морквинки. Колір в неї такий приємно яскраво жовто-гарячий. Ця морква мені саме найпривабливіша з усіх моїх морквин, які я вирощую, і найбільш подобається. Хоча в порівнянні лагуна найсолодша. На зимівлю кладіть великі та щільні плоди, без ушкоджень та хвороб. А зараз бажаю гарної погоди і здоров'я для вибирання врожаю моркви.